Сталося, коли Ісус наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі й жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке. Йому сповістили, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: Ісусе, Сину Давида, помилуй мене. А ті, які йшли попереду, суворо вимагали від нього, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: Сину Давида, помилуй мене. Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Він же сказав: Господи, щоб я прозрів. Ісус сказав йому: Прозрій, твоя віра спасла тебе. І він відразу прозрів і пішов слідом за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу, хвалу Богові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Дорогі брати і сестри, Ісус Христос, будучи божественним лікарем, в чудесний спосіб лікує не тільки тілесні недуги, але також і духовні хвороби, спричинені різними гріхами. З Євангелія ми знаємо, що до Спасителя приходили люди з різними потребами, прохаючи про допомогу. Були прокажені, паралітики, незрячі, глухі, німи, одержимі злим духом. Щойно почуте нами Євангеліє розповідає про оздоровлення незрячого чоловіка з Єрихону.
Він не міг бачити життя, що буяло навколо нього. Він відчував запах квітів, але не міг побачити їхньої краси. Він відчував на собі проміння сонця, але не бачив його. Не бачив того світу, яке сонце освітлювало своїм промінням. Він чув голоси своїх рідних, відчував їх своїми руками, але не бачив, як виглядають його батьки, можливо, брати і сестри. Він дуже прагнув вийти з цієї темряви і, напевно, докладав усіх можливих старань, щоб вилікуватися своєї недуги. Але всі його старання були марними. І тут раптом з'являється велика надія, що його життя може змінитися. Він зможе пізнати те, що знають всі здорові люди, відчути врешті-решт себе повноцінною людиною. Хоча він був незрячим, проте ще мав слух, тому міг почути та довідатися про Ісуса Христа. Незрячий мав дуже серйозні, складні фізичні обмеження, котрі, однак, не перешкоджають йому шукати допомоги, правди Бога. Знаходячись в дуже несприятливих, як зовнішніх, так і внутрішніх життєвих обставинах, він, не дивлячись ні на що, волає про допомогу до Ісуса. Господь почув крик його душі та тіла і запросив його до зустрічі з собою, запитуючи: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» На перший погляд, це Ісусове запитання здається трохи дивне, бо запитати незрячого, що він хоче, щоб йому зробили, видається таким очевидним. Незрячий відповів: «Господи, щоб я прозрів».
З дуже подібними запитаннями Господь теж звертається до нас, запитуючи про речі дуже очевидні, бо нам інколи здається, що навіщо просити Бога про щось, бо Він і так все знає. Однак Ісус хоче, щоб ми говорили про те, що ми потребуємо, і віддавали Йому всі наші щоденні проблеми. Наприклад, Господи, хочу помиритися в сім'ї. Господи, допоможи знайти мені роботу. Потрібно дуже конкретно окреслити передусім перед самим собою, що я хочу. Господь прагне, щоб ми вміли назвати по імені свою проблему, свій біль, свої переживання. І цим самим прагне розбудити в нас віру і надію, що для нього немає речей неможливих. Для Бога немає такого життєвого мороку, якого Він не, не зміг перемінити світло надії, такого болю, який Він не міг би зцілити. Пам'ятаймо, що віра – це промінчик світла в темноті, вона дає надію навіть тоді, коли все інше говорить, це неможливо. Амінь.